Собираємо яйця. Всім привіт, всім добрий день. Це з вами Сільське життя. Канал. Дякую за підтримку каналу. Кому інтересно, підписуємося. Будемо знімати для вас якийсь контент для курей, за курей, несушок. Скільки яйця несуть. Тут десь в районі ста п'ятдесяти курок, може менше вже. Несуть вони зараз в районі ста штук яєчок. Так що такі справи. Зараз десять годин. Собираємо яйця. Яйця такі крупненькі. Курочки Ломан Браун. Так що такі справи. Є ось сюди же, дивіться, яке маленьке. Масеньке, масеньке. А, дома заклали ми інкубатор. Будемо дивитися, що там буде по інкубаторі. Заклали двадцять першого числа. Сьогодні вже двадцять восьме. Будемо дивитися, що далі буде. Курочки несуться, а я їм мішаю. Тут стара хата, може хто новий підписник або глядач. Тут стара хата, тут зробили курник. Хазяйва виїхали звідсіль. Ми тут зробили собі якби невеличкий курник на продаж яйця. Яйця продаємо шістдесят гривень. Якби така ціна. Тут раніше кухня була в хаті. Хата саманна, тепла. Якби трошки паутина, треба повбирати та порядки понаводити. Вже в цьому, в цьому році раз чистили сарай, почистили. Водичка там у нас на вулиці. Якби Якось так. Такі поробили сідала із ящиків, ну, продуктів. Тут зробили пробну таку з каністри. Ну, теж несуться, якби. І менше гадять в ній, чим оці в ящики, все остальне. Так що курочки сідають нестись, треба тікати, хай сідають, несуться, будуть яєчка. Ну, це з утра. Тут в районі двадцяти штук. Ну і плюс воно сидить, дві штучки, там дві штучки. І там воно теж в углу дві, одна штучка сидить. Ну, сідають. Не будемо їм мішати. Сьогодні погода у нас, звісно, не дуже. Вітер сильний. Так що купляли по сорок п'ять гривень кур, курчатами. Годували стартовим кормом е, до чотирьох місяців, потім дерть. Тільки дерть давали биту і, ну, мелену дерть е, влажну. Влажну даємо дерть із-за того, щоб е, більше корму засвоювався у, ну, в курочок. Ну, а так, отакі справи. Тут куча було мусора. Тут мусор поприбирали. Спочатку ми, як маленькі курчатка були, держали їх тільки отут на цьому вигулі. А тепер їх туди випустили і вони всі аж отут. Отут гуляють там горіхи. Отакий двір. Водичка, я ж кажу, ось. Тут включив воду і все. Так що, хто із району нашого, то можна продати. Дніпропетровська область, Синельниковський район. Так що якось так. Пішов я. Там зараз будемо працювати. Так що ставимо вподобайку, підписуємося на канал.